Привіт! З вами Кіфа. Ми продовжуємо серію таких базових речей, баз основ і дитячих помилок, які можуть привести до катастрофічних наслідок, наслідків в майбутньому. За що дьявол буде ловити, ловити і ловити вас. Пам'ятаєте, Іван каже, благословенні ви діти, бо ваші гріхи прощені. Благословенні юнаки, бо ви перемогли дьявола. І благословенні ви батьки, бо ви пізнали сущого. І дивіться, діти, які усвідомлюють, що їхні гріхи прощені. Це базова річ, це основа. По мірі їхнього усвідомлення приходить юність. І юність базується на тому, що ми досягли, що вивчили в дитинстві. Ми не можемо перепригнути, ми не можемо прискорити цей процес. Якщо в нас е, прогалини в дитинстві, ми будемо жити в поразці в юності. Якщо ми дійсно не, до кінця не усвідомили суть прощення, ми не зможемо, просто фізично не зможемо, ми не будемо мати сили отримати перемогу над дьяволом і війти фактично в юність. І тим більше, так само, не отримавши остаточну перемогу над дьяволом, не бачачи його в себе під ногами, не виганяючи бісів, не зціляючи, не ходячи, не, не навертаючи серця людей, що призвані робити юнаки, ми не зможемо увійти в батьківство. Ми не зможемо зрозуміти сущого Бога, який ще до гріхопадіння Адама сказав: вельми добре, все вельми добре. Для нього, який знав, що Адам впаде, який знав, що дьявол зробить з Адамом з Євою, який знав, які люди будуть, він сказав, що все добре. Ісус на хресті, його фраза «звершилося». Оце, оце звершилося все, що батько сказав на сьомий день, що все добре. І оце все добре на хресті звершилося повністю. Стало остаточним. Без розуміння Христа, що Ісус зробив для нас, ми не зможемо ні бути батьками, ні пізнати Бога як, як сущого. О.
Так само банальна помилка. Ми всі чекаємо другого пришестя Ісуса Христа, але забули розібратися з Його першим пришестям. І путаємо, дійсно путаємо. Бо перемогти дьявола, забрати гріх, спасти людей – це то, що Ісус зробив на хресті. Цього чекати не треба. Не треба чекати, поки Ісус прийде і спасе землю від поганих людей, нас спасе, бідних, нещасних. Якщо ми розуміємо суть Христа, ми будемо жити в близьких стосунках з Богом. Наше молитовне життя буде процвітати, наша душа буде процвітати, і все наше життя буде в перемозі. Дьявол кожен раз, коли підійде до нас, буде під нашими ногами. Це Ісус зробив першим пришестям. Не розуміючи цього, ми знову чекаємо, поки прийде Ісус і це зробить. Ну, як на мене, щось, щось не так, ні? Дивіться. Благословенні ви, діти, бо гріхи вам прощені. А от тепер питання. Отаке саме питання, як я задавав в прошлий раз. Ви дійсно вірите, що ваше життя в Божих руках? Ви дійсно не переживаєте, що буде завтра? Що з вами станеться? Ну, помрете з голоду, ну ж все нормально. Чи все-таки переживаєте? Ну, в тюрму так в тюрму. Ну, на фронт так на фронт. Чому у вашому серці до сих пір тривога за ваше майбутнє, коли ваше майбутнє тепер вам не належить? Просто тому, що ще не віддали насправді життя в Божих руках. Тому що ще брешемо собі. Бо наше так, воно не зовсім так. Воно так, ну але. Давайте зробимо так, дійсно так. І коли ми віддаємо Богу життя в руки, ми віддаємо. Якщо наші емоції противляться, ми їх віддаємо Богу. Якщо наші думки кудись лізуть, ми їх просто віддаємо Богу. Щоб це було дійсно так. І заповідь перша, дуже проста: возлюби Бога. Чим? Всією силою, всією душою, всією думкою.
Емоціями, думками і волею. Три складові душі. І кожна складова по окремості. Вона по-своєму любить Бога. Емоції люблять Бога по-своєму. Думки люблять Бога по-своєму. Воля і наші рішення, наша сила любить Бога по-своєму. Воно виражається по-своєму. І всі, кожна ця сфера повинна бути дійсно віддана Богу. І прощення гріхів якраз в тому і заключається. Коли всі ці сфери, наше внутрішнє єстество, в тому числі наша совість, починає згоджуватися з тим, що гріхи нам прощені. Іоанн каже, ось по чому ми можемо знати, що ми діти Божі. Тобто, от, оце будуть, буде вам служити доказом. І ви будете знати, ви дійсно діти Божі чи не дійсно діти Божі. По чому? Якщо ваша, ваша совість вас засуджує, ви можете отримати мир у Бога, бо Бог більше совісті. Я щось не так зробив. В мене всередині совість просто пищить, червона лампочка включається, і мені срочно треба щось робити. Що я роблю? Включаю релігіозника, включаю праведника, починаю бити поклони, починаю сльози проливати, починаю е, розказувати, який я хороший, Боже, прости мене, я більше клянуся, обіцяю, я більше не буду. Лоб розбивати об асфальт і робити все, що завгодно, кров пускати, да? Не знаю, танцювати, співати, ходити в церкву, платити десятину, все, що хочеш робити, Боже, пробач. Тільки отримати це прощення. Отримав прощення, а що далі? <laughs> А далі праведник виключається, правда? Це так само з жінкою, до речі. Та сама історія, тобто добро і зло, воно, воно так працює. Ну, забув день народження дружини, ну, отримав трохи там, образилась на тебе. Ну, слава Богу, за мудрих жінок, які розуміють, до яких можна підійти, спитатися, кохана, а коли ти народилась? <laughs> От. Забув. Що потім? А потім ти бігаєш, носиш квіточки, подаруночки. Усю-сю, моя маленька, моя хорошенька, я тебе так люблю, му-му-му. Ріднесенька, пташечка. Котик мій хороший. Давай я посуду помию, давай я приберу, давай я позамітаю. Що виходить? Ти вдіваєш маску хорошенького в надії, що дружина тебе пробачить.
А вдівання маски, вибачаються, називається латині хіпокрисі, лицемірство. <laughs> Опаньки! І ми приплили. Знаєте, чому приплили? Бо дружина тепер починає думати, бо це ж не ти. Це ж не ти справжній їй носиш квіточки. Це оця маска праведності, маска хорошості. А ти насправді заховався там всередині. Дружина бачить і думає, що це ти. Вона закохується в тебе. В ілюзію, в маску. В результаті вона не тебе любить. Вона оцього уявного тебе. І коли ти вилазиш назовні справжній, якому вже не до квіточок, в якого там свої ще проблеми теж є. Дружина така, а що з тобою сталося? А з тобою нічого не сталося. І тут починаються проблеми, бо дружина хоче вернути тебе отакого класного, а ти такий не є. І вже недорозуміння, вона закохана вже в ілюзію. Вона вже тебе не знає. І от так само, так і рушаться сім'ї насправді. От банальне прагнення, банальне оце совість, да? наша, наша робота, щоб заглушити. Бо тобі ті квіточки не треба. Це не для дружини насправді це робив. Ти для того, щоб заглушити свою совість. Щоб просто воно тебе не мучило, ну і плюс вона від тебе відстала. Коли ти включаєшся в, так само перед Богом, <laughs> ще раз кажу, Бог бачить серце. Ті ігри з ним не проходять. В тебе тишина в молитві, ти не чуєш Бога, ти не бачиш, ти не відчуваєш, не переживаєш, в тебе, в тебе просто пустота, ти взиваєш кудись в пустоту. Не маєш відповіді, що треба. Як Ілля казав, кричіть голосніше. <laughs> Може, ваш Бог почує, може, він десь відійшов. Ти, ти реально починаєш, парадоксально, але ти починаєш кричати голосніше. Ти починаєш більше молитися, ти починаєш більше зусиль прикладати. Працювати в поті чола, щоб щось досягнути. Знаєш, чого ти досягаєш? Чим більше в тебе получається, чим більше в тебе десь получається вимолити прощення, чим більше в тебе получається вимолити якесь зцілення, щось для когось, щоб, щоб сталося, Незамітно, тайні, навіть для тебе, росте твоя гординя. Чому? Бо ти це зробив. Ти тепер герой. Ти магьош. <laughs> І чим більше ти думаєш, що ти стаєш своїми молитвами, своїми постами, своїми зусиллями ближче до Бога, тим ти стаєш насправді ближче до дьявола. Ти уподібнюєшся йому. Твоя гординя росте. Ти герой. Ти можеш. А від Бога ти стаєш далі, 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 далі. Що робити в такому випадку? Повернутися до основ. І ще раз кажу, повторю Івана. Ось по чому ми можемо знати, що ми дійсно діти Божі. Що наша совість підпорядковується Слову Божому. Коли Слово Бога живого, розумієте, поступок на хресті, тим Господь сказав, це теж Слово. Слово прощення, слово оправдання для нас важливіше і більше вартує, ніж наша совість. Коли ми своїй совісті кажемо, Бог мене пробачив, заспокійся, прийми мир. І коли наша совість дійсно заспокоїться, без якихось діл, без спроб оправдатися, бо ми оправдані Ісусом Христом. Любі наші спроби, будь-які наші спроби оправдання смердять перед Богом. Любе самооправдання закриває Бога, просто, просто стає бар'єром між мною і Богом. Зняти це, роздітися, оголитися і сказати, як є. Вот вихід, вот шлях до Бога, який благий, який любить, який помер за тебе на хресті якраз для цього. Зняв з тебе всю провину, весь гріх і все, все старе. Викупив, пробачив, оправдав. Три речі, які приходять в наше життя з кров'ю Ісуса Христа. Прощення, оправдання, викуплення. І три речі, якими користується дьявол, щоб тримати нас, які протилежні крові Христа, щоб тримати нас в рабстві. Стид, вина і осудження. І ми можемо скільки хочеш розказувати, що Ісус наш Господь, що молитися кров Христа на мені, і я прощений, і дьявол, ти не маєш доступу до мене. Але якщо ти відчуваєш стид за щось, це не то, що дьявол має доступ до тебе, це вже демонічне. В тобі всередині сидить. Там вже й дьявола не треба. <laughs> Там прямий доступ.
Стид, вина і осудження – це протилежне крові Христа. Це абсолютно демонічні речі, якими дьявол тримає нас в залежності. Ще раз кажу, не ділами ми оправдуємося, ми оправдуємося поступком Ісуса Христа. І це не від, не від нас, щоб нам не гордитися, що ми щось зробили для свого оправдання. І нам це потрібно усвідомити. Якщо ми дійсно прощені, ми прощені просто так, по любові Бога. А не тому, що ми щось зробили, навіть не тому, що ми щось ми прийшли до Ісуса, Він нас все одно привів. Це все Він зробив з нами і для нас. І з цього починається дитинство, з цього починається справжнє зростання віри. І Іоанн говорить, ось з цього, по цьому ми можемо дійсно знати, що ми діти Бога. Бо до того ми ще діти дьявола. Якщо совість наша не, не підчинилася Слову Божому, ще раз кажу, називайте, призивайте Ісуса скільки хочете. Воно не працює. Приходить дьявол і робить, що хоче з вами. Так само, коли ви пішли, зайшли в гараж, ви не стали машиною. <laughs> Зайшовши в церкву, ви не стали віруючим. Віруючим ви стаєте, коли народжується віра. Не коли ви вивчили, що таке віра по Біблії, а коли та віра починає жити в вас, коли ви дійсно вірите, що ваше життя належить Ісусу, і ви вірите, що ви прощені, ви викуплені, ви обновлені. Оце базова річ нашої віри. Оце ядро, від, до якого потім доростає все решта. Доростають чудеса, слава Божа, перемога над дьяволом, особисте життя, сімейне життя, всі-всі-всі речі дальше, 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 дальше вперед, до космосу, до Марсу. Базова річ – це отакі прості речі, які насправді ми в них плаваємо. Бо через двадцять років християнства я можу десь нечаянно щось, не знаю, матюкнутися, пробачте. А потім відчуваю сором за це. Ну я вас вітаю. Ми так і нічого не зрозуміли, що Ісус зробив для нас. Бо через двадцять років християнства твоя би душа мала бути настільки просто, просто захоплена небесами, настільки високо, настільки близько з Ісусом, настільки в любові, що навіть поняття образитися, чуть-чуть засумувати, чи просто навіть ну, такі речі, як безвихідь, думати, а що мені робити, просто дикими для вас були.
Бо в царстві цього нема. Господь є путь. Що робити? Він путь. Що робити? Він створює вихід, навіть коли виходу нема. А ми ще досі, Боже, прийди. Прийди і почуй мене. Куди йому приходити, коли він клявся і обіцяв, що не оставить, не залишить? Ну ні, ну серйозно, тобто ми самі зараз себе в молитві виставили поза Бога. Тобто я, розумієте, в чому наша віра? Що я вірю, що зараз зі мною Бога нема, і я кличу, Боже, прийди до мене. <laughs> Тобто я себе поза Бога виставив, і тепер прошу, Боже, прийди. Це наша віра, яка основана на Слові Божому? А може замість того просто сказати «Привіт, Ісус»? Вірячи, що Він зі мною, Він чує мене, Він тут присутній. Тобто, розумієте, з близьких, з близького, з оцього всередині розуміння, що Ісус для нас зробив на хресті, далі воно починає більше і більше, більше, більше розуміння взагалі Його самого, Його присутності, Його життя, перебування з Ним онлайн. Совість підчиняється, все нутро підчиняється. Розумієте? Це, це входить просто набагато глибше в мене. Тобто, дивіться, я розумію, що я мужчина, правда? Мені не треба там перевіряти. Мені не треба щупати бороду, щоб, ну, точно, точно, а може, ні, точно, я мужчина. Це всередині в мені. І я не думаю про те, що я мужчина, я думаю, виходячи з того, що я мужчина. І повірте мені, рідні, я, напевно, скоріше зможу усумнитися в тому, що я мужчина, ніж усумнитися в тому, засумніватися в тому, що Бог благий. <laughs> Це ще глибше. Це ще глибше, ніж моя ідентифікація. І воно повинно зайти просто до основ нашої свідомості, що Бог благ. І що Ісус зробив для нас на хресті. Пробачив, викупив, обновив. Будьте благословенні. І нехай Слово Боже дійсно посіється в вас глибоко і в хорошу землю, і потім принесе плоди. До зустрічі! <laughs>